Мене звати Лящук Олександр, я військовослужбовець, це котик Шайба, він у нас бойовий котик. О, він хоче диги-дик кудись на розвідку. <laughs> Мій військовий шлях почався з 26 лютого. Я зателефонував в військкомат, мені сказали, приходь завтра вранці, тому 27 лютого я прийшов, і з 27 лютого я проходжу службу в 122-й бригаді ТРО, тому мій шлях вже йде ось з цього часу вже більше ніж півтора роки, напевно. Я був на півдні України, точніше я казати не можу, самі розумієте, тому в цьому напрямку ми були з Шайбіком. Не хрюкай, зайка. Ми знайшли один одного, просто це казкова історія, тому що ми були на позиції, як завжди, в полях, і наші хлопці поїхали просто до сільського магазину за продуктами. І коли приїхали, побачили там двох маленьких викинутих котеняток, комусь вони були абсолютно не потрібні, вони викинули їх біля сільського магазину, а наші хлопці побачили їх. У нас там на позиції вже був один котик, трохи старший за Шайбіка, і вони вирішили, що давайте заберемо їх до себе, щоб їм там було класно, вони там гралися. І вони просто посадили їх в машину, привезли до нас на позицію. І один із тих викинутих маленьких котиків і був Шайбік, тому ось так ми з ними познайомилися. Серед усіх я його одразу виділив, тому що він був такий милий, самородок такий. І через час я вже зрозумів, коли було вже холодно, я забрав. Вони з котиками жили у нас в коробці на подушках на кухні, на польовій кухні. І коли вже було холодно їм там жити, я забрав Шайбіка до себе в палатку, а хлопці там до бліндажах, інших котиків забрали. І коли я першу ночі з ним поспав у спальнику, то я зрозумів, що я полюбив реально його, більше без нього не можу, і я розумів, що це вже мій котик. Всі ми, напевно, в дитинстві дивилися американські фільми, в яких на дверцятах у багатьох будинках частних були ці маленькі вирізи для домашніх тварин. Це надзвичайно мило, тому що вони дуже люблять тварин. І історія дуже була проста. У нас була польова кухня, яку ми самі збудували, і там були у нас стаї собак, які ходили постійно, ну, декілька стаї. І ми вирішили поставити двері на кухню, на польову. Ми поставили цю двері, а проблема була в тому, що наші котики, у нас їх тоді було 4, вони жили на кухні у коробці на подушці.
І коли двері були зачинені, вони фізично не могли потрапити, так скажемо, до себе додому, щоб відпочити. І постійно потрібно було приходити, відкривати, закривати двері. І в мене одразу виникла ідея, а чому б не зробити таку ж дверцятку маленьку на кухні, щоб нашим улюбленим пухнастикам було просто комфортно жити, щоб вони, коли хочуть, виходили, заходили. Одного разу просто вирішив, сьогодні зроблю, та й все. А чого б не зняти це на відео? Він там також є, він там сосиску їсть і хрюкає. Я йому кажу, зайка, не хрюкай. А насправді я дуже люблю, коли він хрюкає, це дуже надзвичайно мило, я так просто. Ви знаєте, його ім'я народилося дуже цікаво, тому що коли ми їх знайшли, вони були маленькі, півторамісячні, худі, дуже худі котенята такі замурзані. А після півтора місяця життя із нами їхня, а особливо Шайбіка, мордочка стала в раза два діаметрально ширша і більша, тому була така історія, ми сидимо на польовій кухні ввечері, а Шайбік сидить ось так внизу, ось так сидить, ось так дивиться свою мордочку, зайка, покажи, ось так дивиться свою мордочку у нас наверх, просить їсти. І ми розуміємо, що щось в нього змінилося. А що саме, це мордочка його стала в два рази ширше і товше, як шайба така. І один з хлопців, там наш сержант, каже: о, буде шайба. Ми такі 100% шайба. Ніяк по-іншому. З того моменту він став шайбіком. Шайба, шайбік, шайбусік, шайбометр. По-різному його називали, шайба. Шайбік – це, по-перше, моя дитинка, це любов. Ну, тобто, якщо хтось знаходиться кого поруч, кого ти любиш, мені здається, це не потрібно коментувати, що ти відчуваєш. Це мій антистрес, це моє натхнення, це той, про кого я турбуюсь, насправді, <laughs> коли там у нас тривога йде, і нам кажуть, що може бути обстріли, бойова тривога, я в першу чергу думаю про Шайбіка, як його закрити в цьому місці безпечному, і щоб він не вибіг, тому що була така історія, що ми його закрили, а після прильоту саме цього волною повідкривала усі, ну, тобто ці двері, і після цього він просто взяв і вибіг. І я ще переживав, щоб, ну, що він не спугався, але все окей, він прибіг. Нещодавно його загубив. Мені здається, хтось каже, що це було котяче СЗЧ, самовільне залишення частина, а він просто зняв свої супергеройські костюмчики і побіг до дівчат. Він Таке котяче санаторій в нього був, тому він відпочив і повернувся на службу таким вже наповненим силами, трохи схудавшим, будемо чесні, тому що він працював, він був дуже зайнятий, і 18 днів його не було. І, чесно кажучи, після того, як я його знайшов, мені місцеві жителі, яких там, ну, небагато, а є, які там залишилися, майже усі казали і не вірили, що ти його знайдеш, але я не міг переставати його шукати, тому що, ну, як це так? По-перше, я не хотів публічно про це казати, не хотів і людей засмучувати. І я сподівався, що я вирішу все це своїми силами. І аж на 13-й день я вирішив, ну, все достатньо, 2 тижні пройшло, ну, давай, можливо, його хтось знайшов на вулиці, там, знаєте, і забрав до себе, типу, такий милий, класний котик, там, чи щось ще. І, можливо, люди знають, де він знаходиться. І я вирішив, що потрібно це публічно казати, щоб це ж дитина, це ж не іграшка загубилась. Я публічно про це розповів, люди були дуже засмучені. Але як його знайшов, я просто усі ці дні їздив, шукав, розповідав і розклеював листівки із фотографією Шайбіка, із номером телефону. Придбав спеціальну карточку нову для цього і написав винагороду для того, хто його знайде. І люди побачили і знайшли, щоб розуміло, за 10 кілометрів від того місця, де він зник, вони побачили цю листівку і подзвонили мені і привезли Шайбіка. Я зараз знаходжуся в Одеській області, не на самому фронті, там у нас і свої важливі задачі, але якщо я буду розуміти, що я поїду саме в ту точку, де йому буде настільки небезпечно, що з ним може щось трапитися прям 100%, я вже думав дуже багато над цим, що я, скоріш за все, його з собою не візьму, тому що я розумію, що це відповідальність, це не іграшка, це дитина. І я просто, скоріш за все, залишу його мамі, що він був... Я дуже по ньому буду скучати, але по-іншому ніяк.